Клюся, я твій особливий ням-нямський. Піду за тебе і в вогонь, і в воду. Весь світ триматиму на спині. Доля сосиски, всіх нагодувати, ніхто не лишиться голодним. Присвячую тобі сніданки. О, привіт, малий, тобі я теж радію. Мм, нямський від Глобино, сосиска вариться, матуся не париться.
Увага, увага, увага! Очікування повідомлення уряду. Для вас сповіщення і повідомлення.
Квадрів смайликів Сіні Мініс. Нестримні емоції на сніданок разом з хрусткими квадратиками з корицею. Готові сніданки Сіні Мініс. Неможливо встояти.
Нестле. Якість продуктів, якість життя.